Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий моє вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Йоана, дванадцята глава, з першого по вісімнадцятий, ой, з першого по вісімнадцятий вірш. Шість день перед Пасхою прибув Ісус у Витанію, де перебував Лазар, якого воскресив був з мертвих. Там, отже, справили йому вечерю, і Марта прислуговувала, а й Лазар був серед тих, які разом з ним посідали до столу. Марія ж узяла літра мира, щирого нарду, вельми дорогого, помазала ноги Ісуса, обтерла їх волоссям своїм і наповнився дім пахощами мира. Каже тоді один з його учнів, Юда Іскаріотський, що мав його зрадити: чому не продано це миро за триста динаріїв і не роздано бідним? Скаже, сказав же так не тому, що піклувався про бідне, але тому, що був злодій із скарбнички, яку тримав при собі, крав те, що туди вкидувано. Тож Ісус промовив: лиши її. На день мого похорону зберегла вона те миро, бідних матимете з собою повсякчас, мене ж матимете не завжди. Тим часом дізналася сила народу, що він там, та й посходились не тільки Ісуса ради, а й щоб побачити Лазаря, якого він з мертвих воскресив. Тоді первосвященники ухвалили і Лазаря вбити. Численні бо юдеї залишили їх через нього і увірували Ісуса. Наступного дня сила людей, що прийшли на свято, зачувши, що Ісус йде в Єрусалим, узяли пальмове гілля і вийшли йому назустріч з окликами: «Осанна, благословен той йде ім'я Господнє, Ізраїльський цар». І, знайшовши осля, Ісус сів на нього, як ото написано: «Не страхайся, дочко Сіона, ось де твій цар верхи на жереб'яті ослициному». Не збагнули того спершу його учні, але коли Ісус прославився, згадали вони, що то було написано про нього і що то з ним таке вчинено. Але й народ, що був при ньому, коли то він був викликав Лазаря з гробу та його з мертвих воскресив, про те свідчив. Тимто, власне, народ і вийшов йому назустріч, довідався, бо що він учинив те чудо.
Бачимо, що як люди зустрічають Ісуса, зустрічають Його вони з пальмовими гіллями та радісними окликами, виголошуючи «Осанна». Традиційне привітання це царів, яке означає «Спаси нас». Вітання, яке висловлює не лише радість, але й надію і визнання потреби. Потреба в захисті та допомозі. Надія, що цар цей захист забезпечить, радість від того, що мають такого царя. Маю багато очікувань від Ісуса і багато своїх сподівань. А чого сьогодні чекаю я від царя Господа? Бачимо, як насправді Ісусові сьогодні кричуть «Осана», а завтра буду йому кричати «Розпни». Так буває в нашому житті. Сьогодні ми переживаємо труднощі, а завтра радіємо якоїсь подією, ситуацією, досягненнями. Пам'ятайте, що життя дуже коротке і вартує його прожити якнайкраще. Господи, даруй мені благодать гідно зустріти Тебе в щоденних обставинах мого життя. Нехай цей великий тиждень, який розпочинаємо, допоможе нам Тебе правдиво пізнати, щоб ще більше Тебе любити і краще Тебе наслідувати. Амінь.